Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, і там у світі постійно щось несеться. Давайте потихесенько будемо розбиратися у нашій постійній пошти рубриці «Гік», і, получається, не тільки новини. Тільки нагадаю дуже швиденько вам дві речі. Перше, продовжується збір для нашої патронатної служби. І друге, ми зробили одразу два огляди цього тижня. Один на громовержців, другий навіть на нових месників. Тому, будь ласка, подивіться обидва відео прямо зараз. Після того, точніше, як подивитесь оце от відео. Буду вам дуже вдячним за це. Не забудьте поставити ще й вподобаєчку. Ей! Дональд Трамп вирішив, що американській нацбезпеці загрожують фільми з-за кордону. Скажений дід знову у своєму репертуарі, і цього разу на прицілі не мігранти, не тік-ток, а кіно. Так, серйозно. Дональд хоче влупити 100% мита на усі фільми, які зняли не в США. Залізобетонно. Тобто Оппенгеймер у Лондоні платіть, Аватар у Новій Зеландії платіть, Месники на Мальті та хоч на Марсі плати мито. У дописі на Truth Social, це така соцмережа, де Трамп типу як головний інфлюенсер, він заявив, що наказав чиновникам терміново запускати кіномитний режим. Бо, бачите, фільми, які знімають за кордоном, це не просто фільми, а ціла загроза нацбезпеці і троянський кінь із шкідливими меседжами, який затягує в Штати пропаганду та ще й виманює американських режисерів туди, де дешевше. Тобто так, замість того, щоб зіграти в риночок, він вирішив не зробити дешевше в себе, а зробити дорого кругом. Усе це почалося після душевної зустрічі Трампа в Мар-а-Лаго з актором Джоном Войтом і якимось чуваком, що зветься його менеджером. Вони там обговорювали, як повернути золоте століття Голлівуду. До речі, ще у січні Трамп оголосив Войта, Мела Гібсона і Слая Сталлоне спеціальними послами в Голлівуді. Не знаю, що це означає, і судячи із того, як він говорить, то ніхто із цих чотирьох, включно із самим Трампом, не знає, про що мова іде взагалі. Можливо, ця трійця буде ходити по павільйонах і перевіряти, чи достатньо усьо патріотично, чи достатньо там накачаних мужиків, натертих олійками, як це було у 80-х. Поки що не зрозуміло, чи мито стосуватиметься фільмів на Netflix, чи тільки тих, що ідуть в кіно. І чи буде тариф на бюджет фільму, касові збори, чи просто за факт не техаського акценту. Але що відомо точно, Голлівуд останні роки дійсно знімає купу всього у Канаді, Британії чи Австралії, бо там дуже заманливі податкові пільги, окрім низьких цін самих по собі. В деяких країнах держава навіть повертає частину потраченого на зйомки, якщо щось було знято на їхніх територіях. Саме тому Україну у Тенеті зіграла Естонія, а у серіалі Чорнобиль – Литва. В індустрії, звісно, що паніка. Продюсери в шоці, незалежні дистриб'ютори вже втирають сльози, бо якщо ці мита таки вліплять, їм кінець. Зрада тотальна. А стрімінги, які взагалі-то виживають за рахунок зйомок у Європі, Азії чи Латинській Америці, підуть на дно разом із черговим сезоном Wednesday. Вставила свої 5 копійок і Вупі Голдберг, яка на повному серйозі звернулася до Трампа через Entertainment Weekly.
It's a tough gig, it's like being you're the top.
Послухайте, може, спочатку знизити ціни на яйця, вже потім лізьте собі у кіно. І варто було Трампу тільки відкрити рота, а акції Netflix та інших медіакомпаній США уже в мінусі. Не абстрактно, а й з конкретними цифрами.
Далі пряме включення із телепрограми «Миколиний фондовий ринок». Акції Netflix впали на 6,2%, Disney на 3,6%, Warner Bros. Discovery на 3,3%, Paramount Global на 3,1% поповзли вниз, а Fox Corporation на 2,1%. На цьому все. Нехай проблеми та тарифи не напорять вас на рифи. Прикол у тому, що Трамп взагалі не уточнив нічого, ніяк ті мита рахуватимуться, нікого це стосується, кінотеатрів, стрімінгів, мультиків з Франції чи любительських стрічок із Ужгорода. Судячи із тарифів на торгівлю з іншими країнами, то я достеменно знаю як. Хуй зна як. Аналітики вже попереджають, якщо усе це почнеться реально втілюватися, то Голлівуду доведеться повернутися до зйомок у підвалах Лос-Анджелеса, бо закордонні знімальні майданчики стануть буквально золотими. А ще експерти та представники індустрії вважають, що такі тарифи можуть більше нашкодити, ніж допомогти, враховуючи глобальний характер сучасного кіновиробництва. До речі, більшість цьогорічних оскарівських фільмів не made in USA. Студії давно полюбили знімати в Європі, Канаді, Австралії, бо там не треба продавати нирку за дозвіл знімати у певній локації, зганяти наркоманів у якусь іншу купку, щоб не мішали красивому кадру із Майамі Біч. Але цифри не брешуть. За останні 3 роки витрати на фільми в США упали з 26 мільярдів до 19 мільярдів, тоді як у решті світу зйомок відбувається усе більше і більше. І згідно з опитуванням серед керівників студій щодо місць для зйомок у 2025-2026 роках, 5 найпопулярніших варіантів усі за межами США. Але після того, як його ідея про 100% мита на іноземне кіно збурила пів Голлівуду, Трамп вирішив пригальмувати. Тепер він каже, що нічого ще навіть не вирішено. Я не хочу нашкодити кіноіндустрію, так, я хочу допомогти, ага, дуже сильно допомогти, допомогти найкраще.
Renewed, as you know, they wanted me to stay and do The Apprentice, and I was doing all of these jobs, and I really wanted to do it. And ultimately, I decided I'd wait.
Ми зустрінемося з людьми з галузі, поговоримо, хочу переконатися, що усі задоволені, що усі дуже надзвичайно задоволені, бо ж усі дбають про робочі місця, так?
Let's see how things go with the country, and things only got worse. And I decided to do it. And you know I gave up a lot by doing it.
Уяви собі, ти собі їдеш такий спокійнесенько, вмикаєш улюблений плейлист, заїжджаєш на ОККО і їсиш смачнючий хот-дожик, заправляєшся пульсом, і в цей момент десь там падає ще один ворожий розвіддрон. Ні, це не фантазія, це реальність, яку ми творимо разом. Бо, заправляючи пульс на ОККО, ми долучаємося до проекту «Око за око. Дронопад», ціль якого іще більше і ще ефективніше збивати ворожі розвіддрони. А тепер уявіть, що таких, як ви, тисячі кожної хвилини по всій Україні. Тому без зайвої скромності оголошую, що за 2 місяці українці в рамках цієї ініціативи назбирали більше 50 мільйонів гривень. Ви взагалі уявляєте цю величезну суму? Ми усі знаємо, як важко зараз закривати збори. Кожна гривня на вагу золота. Поки хтось закриває маленькі, але життєво важливі збори на один дрон, великі гравці, як ОККО, мають змогу об'єднувати мільйони українців для масштабної підтримки. Якщо ви все ще не з нами, то зараз ідеальний момент долучитись. Пам'ятайте, що кожна заправка пульсом – це не просто пальне, це ваш особистий внесок в те, щоб небо над Україною було чистішим.
Дісней нарешті визнав очевидне: нова Білосніжка із тріском провалилась. Збори стрічки ледь-ледь доповзли до 200 мільйонів доларів по всьому світу, тоді як на саму казочку викинули 270, а то й всі 350 мільйонів доларів. Тепер мишачий дім намагається хоч щось відбити через цифровий реліз, який стартує уже 13 травня. А із 24 червня фільм продаватимуть ще й на дисках для особливо сміливих колекціонерів. А тепер коротенько підсумуємо, чому усе пішло шкереберть. Отже, кастинг Рейчел Зеглер на роль Білосніжки викликав шквал критики ще до першого кадру. Частина фанатів не зрозуміла, чому принцеса із казки братів Грім раптово стала колумбійкою, але це були ще квіточки. Потім Рейчел почала розповідати, що оригінальний мульт їй не подобається, принц взагалі сталкер, з чим я навіть погоджуюся, а Білосніжка взагалі буде феміністкою-лідеркою. І вишенька на торті — її публічна підтримка Палестини на фоні участі у фільмі ізраїльтянки Гал Гадот. Старт у прокаті був, ну і ще терпимий – 87 мільйонів доларів у перші дні, але потім фільм почав тонути швидше, ніж «Титанік». Його легко обігнав прохідний бойовик із Джейсоном Стейтемом, який прохідний навіть як не бойовик із Джейсоном Стейтемом. Ну а далі Майнкрафт фільм просто розчавив Дісней своїми 162 мільйонами доларів США у США лише за дебютний вікенд. Критики теж не розщедрилися. 44% на Rotten Tomatoes, CinemaScore B+, а на IMDb фільму взагалі вимкнули рейтинг через відверто занижені оцінки. Як наслідок, Дісней зупинив розробку чергового ремейку про Рапунцель. Мабуть, там хтось нарешті відкрив Google і ввів, чому люди не люблять наші лайф-екшени. Тож отак от просто Білосніжка, яка мала бути сучасною та прогресивною, стала ідеальним кейсом, як не треба робити ремейки. І тепер залишається тільки гадати, яку наступну казку зіпсує Дісней. Джон Вік повертається, але цього разу без високого столу і мертвих цуциків, адже нас чекає нова історія і старий добрий Кіану. Так, вам не почулося, Джон Вік 5 офіційно в розробці. І за словами режисера Чада Стахельські, це буде не просто іще один розділ про те, як Вік викошує половину мафії голіруч, а решту із виделкою. Ні, це буде абсолютно нова історія. Джон впорався зі своїм горем, люди побачать трейлер і скажуть: "Чорт, я маю то подивитись". Хто не в курсі, а де ви були із 2014 року, Джон Вік – це колишній найманий вбивця, який просто хотів тиші, але потім почалося. Спалили машину, вбили собаку і все, понеслось. За 4 фільми він встиг рознести більше злочинців, ніж усі месники разом узяті, а у фіналі четвертої частини він нібито як помер. Але, як то кажуть, якщо не бачили тіла, не рахується. Але і це іще не все. Ще в розробці анімаційний приквел, у якому Кіанушка уже озвучить свого персонажа. Серіал «Джон Вік. Правління кланів» і спін-офф буде також про Кейна, він же Каїн, того самого сліпого асасина із четвертої частини. Не вистачає тільки мюзиклу про Джона Віка, але це я вже підкидую їм ідеї.
Світ юрського періоду Домініон офіційно найдорожчий фільм в історії. Він настільки дорогий, що динозаврам, мабуть, платили гонорари. 584 мільйони, і саме стільки, за даними Forbes і The Guardian, коштував цей фільм. Частину цього божевілля, а саме 115 мільйонів доларів, покрила Британія через податкові пільги. Як ви розумієте, це сталося до того, як Трампозавр почав говорити за тарифи і податки. Ще 3,7 мільйона вкинули зі спеціальної програми збереження робочих місць, бо ну як інакше ти збережеш роботу хлопця, який кожен день пудрить носик Крісу Прату. Але навіть із урахуванням знижок вийшло 465 мільйонів доларів. Все одно набігла чималенька сума. Чому ж так дорого? Ну, все просто, і є тільки одне слово, яке це все пояснює. Пандемія. Чесно, коли я починав читати це слово, я думав, що буде слово панда, але бачите, якось і не склалося. Зйомки розтягнулися, наче та шия у бронтозавра, із перервами, масками, тестами і локдаунами. Спочатку фільм мав коштувати скромні такі собі 265 мільйонів доларів, але щось десь пішло не так, і фінальний рахунок вийшов майже вдвічі більший. Хоч фільм і зібрав понад мільярд доларів у світовому прокаті, тепер не зрозуміло, чи він взагалі вийшов у плюс. Попередні оцінки натякали на чистий прибуток у межах 230 мільйонів доларів, але із такими витратами Universal, можливо, студія просто вийшла в нуль і видихнула із полегшенням. Але не усе так погано. Уже анонсували наступну частину «Світ юрського періоду: Відродження», від якої Кріс Пратт та Брайс Даллас Говард вирішили злегка відпочити. Тепер головні ролі у Скарлетт Йоханссон, Джонатана Бейлі та Махершали Алі. І бюджет лише 265 мільйонів доларів, тобто скромний, за голлівудськими мірками, звісно, можливо, якраз це те, що заробили якраз і Домініоном. Прем'єра запланована уже на липень 25-го року, тому якщо хочете такий-сякий огляд від нас, давайте знати в коментарях. Навколо майбутнього серіалу «Гаррі Поттер» знову здійнявся магічний шторм. І знову через Джоан Роулінг. Не бачу на вас здивованого обличчя, що в принципі нормально. Крім того, що я вас зараз в принципі не бачу. Цього разу фанати занепокоїлися, що новоспеченого Снейпа, актора Паапа Есьєду, якого можуть звільнити з проєкту через його позицію щодо трансгендерів та їх прав. А він, на секундочку, один із сотень, хто підписав відкритий лист із закликом підтримати трансспільноту у відповідь на нове рішення британського суду, який заявив: стать – це тільки X або Y хромосома, і усьо тут. Також у тому самому відкритому листі Белла Ремзі, зірка останніх з нас, теж виступила проти судового рішення, яке, за їхніми словами, підриває безпеку та гідність трансгендерної спільноти. Ну а тепер сюрприз. Роулінг, яка відома своїми, скажімо так, суперечливими поглядами на транслюдей, раптом виявилася не настільки лихою, як дехто думав. Вона написала у X, не в хромосомі, а соціальній мережі Ілона Маска, що не має влади виганяти акторів з проєкту, а навіть якби й мала, не скористалася би нею. Бо, мовляв, не варто карати людей за переконання, навіть якщо вони не збігаються із твоїми. Сама ж вона, нагадаємо, уже давно в епіцентрі скандалів, бо регулярно пише дописи, які багато хто вважає трансфобними. Вона тролить критиків, свариться із публічними особами і продовжує відвоювати свою позицію в інтернеті. Тому поки що можете видихати. Папу Есьєду офіційно затверджений на роль Снейпа у майбутньому серіалі від HBO. Що ж про це кажуть у самих HBO? Генеральний директор Кейсі Блойс заспокоїв усіх прямо отак от сходу. Каже, серіал буде не про погляди Роулінг, а про Гаррі Поттера вообще-то. І хоч і бере активну участь у створенні шоу, але жодного впливу на кастинг через її політичні позиції не було. Але давайте чесно, фандом знову розділений, соцмережі киплять, а серіали ще навіть не почали знімати. Тож поки одні дістають чарівні мантії та магічні палички, інші розминають пальчики та готують аргументи в коментарях. Ото, в принципі, усі новини, які я назбирав на цей тиждень, точніше, Юліана їх назбирала, тому що мені залишається лише світити своїм сивіючим, старіючим хлібаліцем, назвемо це так, та й таке. Сумно від цього чи стає мені? Буває часом, але не дуже. Загалом, якщо вам сподобався цей випуск, а що питається і не сподобався, а ставте свою вподобайку, будь ласочка, ставте свою вподобайку, поширюйте це відео, це дуже сильно нам допоможе просовувати, власне, це відео, тому що це і буде це саме просовування, ви будете залучати нам нову аудиторію, можливо, стара, яка вирішила цього разу пропустити це відео, скаже: о, блін, а раптом щось цікаве, а раптом він там щось про Трампа знову понарозказував. Що іще? Підпишіться, будь ласка, на от, давайте, щоб не сильно вас загружати, у мене є Інстаграм, підпишіться на мій Інстаграм. І на сторінку в Телеграмі. У нас їх дві, але давайте сьогодні отак от розминочка буде у вигляді підписки на одну сторінку у Телеграмі. Та? Якщо вже так, то пішло, можете і на всі інші. Підпишіться на все, все. Нагадаю, що патронатна служба Патреону Вовки да Вінчі потребує саме вашої гривні та кожної з вас. Ні, серйозно, ви думаєте, та без мене обійдеться. Не обійдеться. 10 гривень, будь ласка, мені на бочечку, не мені персонально, а от саме на патронатну службу. Я не буду зараз сильно розказувати, наскільки важлива патронатна служба, та, можливо, трішки все-таки розкажу, тому що вона якби турбується про бійців, як і живих, так і полеглих, тому що про пам'ять у нас, як би це парадоксально не звучало і дуже іронічно, прийнято забувати. Реквізити на цю баночку я залишаю в описі, <laughs> знову ж таки, Юліана залишає в описі до цього відео, і там вже буде посилання на нашу патронатну службу, де ви можете дізнатися усі деталі і що саме, власне, робить ця патронатна служба. Я в вас вірю, у ваші гроші я теж дуже сильно вірю. Повірте мені, 5-10 гривень зроблять велетенську погоду. 100 зроблять прямо шторм із добра. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила і, в принципі, робила абсолютно усе інше. Прекраснюча Юліана, ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей! Бувайте! Ну, я як не тільки світив хлібалом, я ще й псував звук скрипінням своєї крісла виходить. Чого ви на мене підписані, чесно, я не знаю. Ну, підписані і підписані, не буду задумуватись, інакше це ще один епізод депресії.